Друзі, всім привіт! К нам завітав такий полуприцеп SCHMITZ в дуже гарному стані. п'ятнадцятого року, ну майже шістнадцятого, там кінець п'ятнадцятого. Висота сідла метр сто п'ятдесят. У нас маємо і погрузочна висота метр двісті двадцять п'ять. Довжина цього прицепу дванадцять метрів шістсот двадцять сантиметрів. Ширина два метри чотириста вісімдесят і висота два метри сімсот. З вулиці висота від землі три метри дев'ятсот дев'яносто шість сантиметрів. Маємо здвижний дах в обидві сторони. І також ліва та права сторона все двигається. В комплекті ми бачимо, йде багата кількість ремнів. Це дуже зекономить ваші кошти. Доски все в цілому стані. Друзі, також коли відкриваємо шторку, ліву чи праву, там без різниці, ці стойки, які у нас встроєні, вони на замочках, вони всі теж зміщаються. Тобто сторону можна повністю звільнити. Це для зручності, це дуже добре. Маємо запаску в дуже гарному стані, тобто не лиса, як бачимо по резині. Розміри резини у нас Michelin і розміри триста вісімдесят п'ять на шістдесят п'ять, двадцять два з половиною. База між осями сім метрів сімсот сантиметрів. Також тут встановлені осі САФ, три штуки по вантажопідйомність на котрі дев'ять тонн.